Щире вітання в ефірі програма гарного настрою та позитиву «Музичний дарунок». Як завжди в цей час ми вітаємо наших іменинників та ювілярів. А можемо це робити завдяки мужності та відвазі наших захисників. Переможемо! Слава українським воїнам! Сьогодні, дев'ятнадцятого червня, з нагоди дня народження отримує на свою адресу вітання Михайло Васильович Бенюк, який живе у столиці, але народився у славному нафтовому селищі Битків Пасічнянської територіальної громади. Пану Михайлу виповнилося тридцять сім років. Молодого, красивого, сповненого сил та енергії іменинника щиро вітають з днем народженням рідні. Мама Валентина, сестра Галина з чоловіком Олексієм, племінниці Віталіна та Софія, а також похресниця Ангеліна. Михайло Васильович вправно будує стосунки з рідними, наповнює свою оселю любов'ю, ніжністю, невтомно створює затишок. Люблячий та хороший син завжди тішить своїх рідних доброзичливістю, увічливістю та турботою. Працьовитий і моторний, по професії будівельник, радісний і оптимістичний, надзвичайно чесний та уважний до оточуючих. Такий наш іменинник із захопленням розповідають рідні, які від усього серця зичать завжди бути таким сонячним та привітним. Міцного здоров'я, незгасаючої радості, великої любові та здійснення найзаповітнішого у житті, щедрих благословінь з неба та великого чоловічого щастя на довгі роки. В цей день сьогодні особливий, бажаємо тобі бути щасливим, яскравих моментів, радісних днів, щоб у житті багато преуспів. Хай на шляху зелене світло сяє, Всевишній завжди тебе оберігає, щастя, здоров'я і палкого кохання кожного дня в усьому зростання. З днем народження!
Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнулася, Я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поведе стежина рідна до чужих доріг, і своїм благословінням простелю до ніг. Іди, сину мій соколе, вся твоя земля, пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитиму в сні. Стану я голубкою та й сяду на вікні. Привітаюсь дощиком і сонечком всміхнусь. Я за тебе, рідний сину, кожен день молюсь. Розлетілися соколи на весь білий світ, вже летять листи до мами, як калини цвіт. Зажарилася калина, ягоди мов кров, зігріває серце сина ця свята любов.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній слід? Знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай Очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов коло зелен коло знаю повна, жовтий лист падає і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні, квіткою приснюся синьоокою вдалині тобі вдалині. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов коло зелен коло знаю повна, жовтий лист падає і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.